дев'ятнадцяте лютого – День Державного герба України. Державний герб України – герб держави Україна, один із чотирьох її офіційних символів поряд з прапором, гімном і Конституцією. Складається з малого і великого гербів. Наразі використовується лише малий, що був затверджений дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Великий герб України існує у вигляді законопроєкту. Центральною геральдичною фігурою обох гербів є тризуб Володимира Першого Святого, Великого князя Київського, володаря Русі. Окрім цього, згідно з Конституцією України, елементом Великого герба мусить бути герб війська Запорізького. Тризуб – українське національне знамено у формі золотого тризубця особливої форми на синьому полі. У минулому герб князів Рюриковичів і Київської держави. З найдавніших часів тризуб шанується як магічний знак, свого роду оберіг. Це зображення археологи зустрічали у багатьох пам'ятках культури, датованих першими століттями нашої ери. Відомий він серед народів Сходу й Середземномор'я з найдавніших часів, на українських землях з другого століття. Існує до тридцяти теорій походження і значення тризубу – це сокіл, якір, символ триєдинства світу тощо. За часів Київської Русі тризуб був родовим знаком Рюриковичів. Його зображення археологи знаходять на монетах, печатках, посуді, цеглі, настінних розписах. Першим оригінальним українським гербом, відомим шістнадцятого століття, був лицар із самопалом, герб війська Запорізького. Вперше він фіксується на печатці тисяча п'ятсот дев'яносто другого року. На ній зображено вояка з мушкетом, символ війська. За легендою вісімнадцятого століття, поява цього гербу пов'язувалася з військовою реформою короля Речі Посполитої Стефана Баторія. Революційні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відродили українську державність і поставили на порядок денний питання державного герба України. Але лише проголошення незалежності У Н Р спонукало творців української держави перейти до конкретних заходів герботворення.
Саме тоді, у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, за ініціативою генерального секретаря освіти було створено Геральдично-прапорну комісію на чолі з Дмитром Антоновичем. двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Коростені Українська Центральна Рада прийняла тризуб за герб Української Народної Республіки. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з приходом до влади гетьмана Павла Скоропадського перед керівництвом новоутвореної Української держави постало питання вироблення нової державної символіки. Розробка великої державної печатки та державного герба Української держави тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була доручена українському художнику Георгію Нарбуту. На середину листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року митець підготував проєкт державного герба. Він був складений на основі національної символіки гетьманської держави війська Запорозького вісімнадцятого століття. В центрі синього восьмикутного щита розміщувався обернений праворуч козак. двадцять дев'ятого листопада цей проєкт затвердили на офіційний державний герб Української держави. Західноукраїнська Народна Республіка – українська держава, що існувала протягом тисяча дев'ятсот вісімнадцятого – тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років на території Західної України зі столицею у Львові. Постала після Першої світової війни в результаті розпаду Австро-Угорщини. Кубанська Народна Республіка. Кубанське козацьке військо постало тисяча вісімсот шістдесятого року злиттям Чорноморського козацького війська із західною частиною Кавказького козацького лінійного війська, котре переважно складалося з донських козаків. Герб Кубанської області було затверджено тридцять першого січня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Карпатська Україна. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року населення Закарпаття проголосило незалежність держави Карпатська Україна. Державний герб республіки був затверджений п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Хусті. Ним став старий герб Підкарпатської Русі, перша синя смуга якого була увінчана Володимира Великого з хрестом на середньому зубі. Радянська Україна.
Українські герби часів визвольного руху тисяча дев'ятсот тридцятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесятого років двадцятого століття. Незалежна Україна. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила своєю постановою Державний герб Незалежної України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, національний символ українців часів визвольних змагань двадцятого століття. Проєкт герба, затверджений Верховною Радою, був розроблений групою українських геральдистів Гречило, Коханом, Турецьким. п'ятнадцятого липня дві тисячі дев'ятого року Кабмін затвердив проєкт Великого Державного герба України.